Уявіть ситуацію. Ви заходите в магазин і мимоволі звертаєте увагу на одну полицю серед десятків інших. Ви навіть не помітили, як це сталося, а потім купуєте саме те, що бачили першим, хоча спочатку планували зовсім інше. Або ви розмовляєте з другом, і раптом у вашій голові спливає слово, яке ви точно хотіли сказати, і воно саме якось випливає з пам'яті. Це і є ефект, про який ми сьогодні поговоримо. Його називають праймінг. Психологічне явище, коли мозок отримує підказку ще до того, як ми усвідомимо свій вибір. Сьогодні ви дізнаєтеся, як працює праймінг, як він впливає на наші слова, думки та поведінку, і як його використовують у рекламі, політиці і навіть у мистецтві. Слово праймінг походить від англійського prime – підготовка або підказка. Простіше кажучи, праймінг – це коли наш мозок отримує маленьку підказку, і ця підказка впливає на наші наступні думки чи дії. Наприклад, якщо ви бачите слово «жовтий», а потім вас просять назвати фрукт, у вас з більшою ймовірністю спливе банан, ніж яблуко чи виноград. Це працює на рівні підсвідомості. Ви навіть не усвідомлюєте, що вам натякнули на правильну відповідь. Найвідоміший експеримент провели у 1970-х роках психологи Джон Баргель і Девід Баргель. Вони показували учасникам слова, пов'язані з віком – старий, повільний, сухий. Потім учасники проходили коридор, і ті, хто бачив ці слова, йшли значно повільніше за інших. Інший класичний експеримент. Людям демонстрували список слів, пов'язаних з агресією, а потім просили оцінити нейтральні ситуації. Ті, кого підсилили агресивними словами, частіше трактували ситуації як конфліктні. Це ілюструє, що наші думки та дії можна підготувати ще до того, як ми усвідомимо вибір. Як праймінг впливає на повсякденне життя? Праймінг працює щодня, навіть у дрібницях. Реклама. Класичний приклад, коли компанія показує логотипи чи слогани ще до того, як ви підете купувати. Ваш мозок підсвідомо їх запам'ятовує, і ймовірність покупки зростає. Політика. Перед виборами людей підштовхують певними словами: зміни, справедливість, патріотизм. Так формується позитивне ставлення до кандидата ще до того, як вони усвідомлено зроблять вибір. Соціальні мережі. Ви бачите певні теми чи меми знову і знову, і ваше ставлення до цих тем починає формуватися підсвідомо. Навіть повсякденні дрібниці, наприклад, музика в супермаркеті чи запах кави, можуть впливати на ваш настрій і поведінку.
Праймінг дуже потужний у мовленні та спілкуванні. Якщо ви чуєте позитивні слова, ви стаєте більш оптимістичними. Якщо негативні, ваш настрій падає. Це використовується в маркетингу слів, у рекламі, а також у політичних промовах. Наприклад, коли політик повторює слова захист, безпека, стабільність, слухачі підсвідомо починають довіряти йому більше. Цікаво, що ефект працює навіть на рівні асоціацій. Якщо показати зображення посмішки, люди стають більш дружелюбними в опитуваннях. Розглянемо ще приклади. Праймінг у рекламі. Фахівці з реклами дуже люблять праймінг. Використовують, наприклад, у супермаркетах. Ставлять овочі і фрукти біля входу, щоб створити відчуття свіжості. Потім ви купуєте більше продуктів, навіть не помічаючи, як вас підготували. Бренди Coca-Cola, Nike, Apple, логотипи і слогани повторюють постійно. Ваш мозок їх запам'ятовує, і коли з'являється потреба купити щось подібне, вибір часто підсвідомо падає на знайоме. Інтернет-реклама. Класичний приклад – ремаркетинг. Ви дивились кросівки на сайті, а через день бачите банер на іншому ресурсі. Ваш мозок вже готовий зробити покупку. Навіть кольори, шрифти і розташування зображень у рекламі – це форма праймінгу. Праймінг у політиці. Політики і піар-менеджери теж активно використовують праймінг. Слогани «Сильна країна», «Чисті вулиці», «Мир і справедливість» – всі ці фрази повторюються в медіа перед виборами. Мовна підготовка. В ефірах перед виборцями часто ставлять правильні питання, щоб підсвідомо сформувати потрібне ставлення до кандидата. Візуальні образи. Патріотичні символи, усміхнені обличчя, діти – все це підсвідомо викликає позитивні емоції, пов'язані з кандидатом. Праймінг працює настільки добре, що люди навіть не усвідомлюють, що їхній вибір вже частково підготовлений. Мистецтво і культура. Навіть тут використовується праймінг. Кіно. Режисери дають глядачеві невеликі підказки через музику чи кольори. Наприклад, похмурі відтінки сигналізують небезпеку. Література. Автори вводять ключові слова і образи, щоб читач підсвідомо очікував певного розвитку сюжету. Музика. Саундтреки створюють потрібний настрій ще до того, як ви усвідомлено його відчуєте. Це показує, що праймінг – універсальний інструмент, який діє на підсвідомість людини. Що робити, якщо не хочете, щоб підсвідомо вами маніпулювали? Як захиститися від праймінгу? Перше, усвідомлюйте вплив. Знаючи про праймінг, ви починаєте помічати підказки. Друге, робіть паузу перед рішенням. Навіть 5 секунд роздумів допомагають перевести вибір із підсвідомого рівня на свідомий. Третє, аналізуйте контекст. Де вас підготували до вибору? Магазин, соціальні мережі, політична промова? Четверте, не піддавайтеся автоматично. Ставте собі запитання, чому я хочу це зробити? Це моє рішення чи підсвідоме підштовхування?
Ефект праймінгу показує, що наш мозок можна підготувати до певних думок, слів і дій ще до того, як ми усвідомимо вибір. Ми щодня стикаємося з цим у рекламі, у політиці, у мистецтві, навіть у повсякденному спілкуванні. Маленькі натяки, слова, зображення, кольори, запахи впливають на наші рішення, часто непомітно для нас самих. Розуміння праймінгу допомагає нам стати більш свідомими споживачами інформації, захистити себе від маніпуляцій і краще розуміти, як працює наша пам'ять. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.